У Коломиї достроково припинили повноваження секретаря міської ради. Рішення підтримали 23 депутати. Дві фракції в голосуванні участі не брали. Хто саме, знають мої колеги.
Буде цікаво.
Четверте пленарне засідання 49-ї сесії Коломийської міської ради з запізненням на годину розпочали з єдиного питання, до якого мали повернутися минулого разу – про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів на наступний рік. У перших трьох пунктах йшлося про підвищення податків для підприємців. Цього разу без цих пунктів рішення прийняли. Наступним розглянули питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Андрій Куничак написав заяву про звільнення. Нагадаємо, в кулуарах це питання обговорюють близько місяця, ще від першого пленарного засідання.
Подаю на звільнення та дострокове припинення своїх повноважень секретаря Коломийської міської ради. Прошу мою заяву внести 12 грудня 2023 року на розгляд сесії Коломийської міської ради.
На підтримку Андрія Куничака виступають представники громадської організації родин полеглих «У серці назавжди». Голова Надія Бордун звертається до депутатів.
Моральне право засуджувати військового мають вони, ті, що на передовій, і ті, що вже там. На вас сьогодні дивиться вся Коломия. І через 2 роки ви прийдете до нас, і ми вам ось це нагадаємо.
Після півторигодинної перерви почалося голосування. Голова «Європейської солідарності» Микола Андрійчук заявляє.
Фракція «Європейської солідарності» участь у цьому судилищі брати не буде.
Попри заяву Миколи Андрійчука, не всі члени «Європейської солідарності» вийшли з сесійної зали. Хтось публічно псував свій бюлетень, а хтось долучався до голосування. У повному складі покинула сесійну залу фракція «Слуги народу». Із 28 депутатів, що взяли участь у голосуванні, за проголосували 23, проти – 1 і ще четверо зіпсували бюлетні. Це означає, що повноваження Андрія Куничака на посаді секретаря Коломийської міської ради достроково припинено. Міський голова надав йому слово.
Вітаю вас, міський голова. Вам вдалося зробити про те, що ви мріяли від початку цієї каденції. Мене на цю посаду делегував депутатський корпус, щоб надати політичну противагу міському голові. Адже вже від початку каденції проглядались такі феодальні замашки. Я, як депутат, залишаюсь депутатом, буду відстоювати і боротись за те, що завжди робив. Але я буду опозиційний депутат до такого міського голови, адже я його політику не розділяю, не розділяю те, що робиться ні в сесійній залі, ні в стінах міської ради, а також господарка так звана в нашій громаді, яка давно вже перетворилась з господарки в бізнес.
Юлія Марціновська, Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події НТК.